Друзі, ми з вами продовжуємо прокачувати хамстера. Зараз покажу вам, як проходити ось ці ключі. І також трошки оновлень по PixelTap. Але перед цим хочу сказати, що за промокодом Сергій ви можете отримати знижку на рефералів. Рефералів в деяких іграх важливо купити буквально хоча б кілька штук, щоб мати всі фішки. Зараз хамстер і далі PixelTap. І ось ми з вами в PixelTap також. Бачите, я вже апгрейднувся, вже восьмий рівень. Тут ось можна купити дев'ятий, вже я на дев'ятому рівні. Як на мене, це класний спосіб, тому якщо ви добре грали, прокачували, то будь ласка. Не забуваємо щоденну винагороду отримувати, не забуваємо комбо. Я в телеграм-каналі також даю комбо по PixelTap. І дивіться, ось я вам вчора розповідав, як прокачувати. І ви можете просто набирати трошечки рефералів. Бачите, треба десять друзів мати на восьмому рівні. Це не є чимось дуже складним. Ви можете звернутися, отримати рефералів. Також тут треба трошечки битв виграти, це просто пограти, заповнити профіль і мати на балансі три мільйони монет, і ви вже на наступному рівні. Тому не пропускайте ці можливості. Граємо, вже має бути лістинг буквально через кілька днів, тому все буду інформувати оперативно в Телеграм.